Усім привіт! Сьогодні готуємо рибу. Чесно скажемо вам, риба на нашому каналі – це не самий популярний контент, але в житті трапляються випадки і з'являються такі чудові, прям неймовірні рецепти, після яких хочеться з'їсти власні пальці. Тож спостерігайте за нами, натиснувши на дзвіночок, бо тут багато чого з'являється цікавого, причому на регулярній основі. А про сьогоднішній рецепт ми довідались від азіатських колег по кухні. Різниця полягає лише у тому, що вони готували невелику за розміром рибу, а ми вирішили поекспериментувати з великим дзеркальним коропом вагою у вісім кілограмів. Який же буде результат? Чи прийдеться до смаку страва зі сходу? І за що я отримала у цьому відео на горіхи? Вам же цікаво? Що ж, дивіться про це вже сьогодні у відео. А тепер рухаємося у бік неперевершених смаколиків, починаючи з банальних речей. Чистимо рибу. Затим відділяємо голову і ділимо рибу навпіл по хребту, не дорізаючи до хвоста, його лишаємо на місці. Далі видаляємо хребет, ребра і відкидаємо черевце. Ножем обережно, щоб не пошкодити шкіру, робимо надрізи спочатку вздовж, а затим впоперек. До речі, з вашого боку буде чемно поставити лайк, залишити коментар і поділитися цим відео з близькими друзями, щоб поширити якісний україномовний контент. Це для нас буде шаленою підтримкою від вас. Короп гарно солимо і втираємо сіль поміж шматочками.
У голови раніше ми видалили жабри, тож зараз її солимо і всю рибину відправляємо до холодильника. А тепер час розтопити піч. У великий вок заливаємо соняшникову олію і поки вона гріється, приготуємо кисло-солодкий соус. Дивіться, який новий мобільний та економний пристрій з'явився у нас для цього. У відсік кладемо тріску і підпалюємо. Якщо ви проживаєте в Україні і бажаєте замовити таку ракету, то контакт шукайте в описі під відео. У маленький вок наливаємо трохи олії, а в окремому посуді поєднуємо сто шістдесят грамів цукру з яблучним оцтом. Його потрібно сто двадцять мілілітрів. Наостанок додаємо щіпку солі. У розігрітий вок додаємо триста двадцять мілілітрів кетчупу і постійно помішуючи, вливаємо кисло-солодку суміш.
Міні-піч просто чудова. Соус уварюємо три хвилини на середньому вогні. Тепер повертаємося до риби. Беремо шість яєць, відділяємо жовтки від білків і використовуємо лише жовтки. Ретельно змащуємо усі складки. А ще нам потрібен кукурудзяний крохмаль. Пів кілограма буде достатньо. Гарно припудрюємо між кожним шматочком і струшуємо. Поки все йде по плану, але скоро буде самий напружений момент. Смажимо на середньому вогні вісім хвилин. З хвилюванням витягуємо рибу і з розчаруванням бачимо, що завелика вага м'яса розірвала в деяких місцях шкіру. Симпатично зібравши рибу з різних шматків як конструктор, заливаємо її глянцевим соусом.
Годуємо Єву і Бакса. Та наш Бакс дуже соромиться камери, тому Єва з легкою наглістю їсть чужої миски. Та страх залишитися голодним виявився сильнішим за страх камери. Отже, нагодувавши своїх улюбленців, час і нам поласувати великим коропом по східному. Дивіться, що з вами буде, якщо ви подумаєте. Ні, я такого не зможу приготувати.
Так, на мене нічого не впаде.
А ні, не должно. Давай.
Давай.
Задолбала.
<laughs> І ще раз давай.
Давай. Каже, хватит. Хватит, Таня, снимать. Якась чорна костей мало.
Мені попалось, ну їх легко вибрати.
А ну червона, все, було, не було.
Угу. Кісточки легко вибирати.
Ну, вкусно, а що?
Що, Єва, ти хочеш таке? Дай моя киця. Щас тобі без соуса дам.
Я поцілувала даже. На камеру.
На моє сонечко.
Отже, робимо висновки. Коли ти не віриш у себе і занадто багато працюєш, то софтбокси падають на голову, тож час відпочивати.
А соус класний.
І наостанок рецепт,
Соус надзвичайний.
Під рибу якраз.
і його варто повторити.
Щас я.
А ще краще буде поділитися цим рецептом з друзями і прийти до них на вечерю. Як вам ідея? А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, добрих сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі!